Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні хочу познайомити вас з віршиком, який називається «Снігова баба», а написав його Олександр Маружний. Порошить метелиця, білим снігом стелиться. На подвір'я, як жива, вийшла баба снігова. У вбранні зимовому, гарному, казковому, на сніжку вона стоїть, ще й ногами тупотить. Є у баби палиця, баба нею свариться. Чорні очі аж горять, краще баби не чіпать. До нових зустрічей, діти!